Привіт, це топ новини вівторка від п'ятої редакції. З артилерії по житлових будинках росіяни обстріляли Степногірськ. Гатили по багатоповерхівках. Через це один район знеструмлений. Багато вихідних обіцяють рашисти українцям, які зараз в окупації. Це ж скільки свят: і День защитника Отечества, і день повномасштабного нападу на Україну. Дітей та їхніх батьків змушують готувати привітання для російських військових, які от уже рік як перетворили життя українців на пекло. Майже одразу одна з керуючих компаній Запоріжжя почала забивати вікна, які вчора вибило вибуховою хвилею від прильоту в селищі Балабине. Листами О С Б закрили вибиті шибки у чотирьох багатоповерхівках та дитячому садочку. Студентам приготуватися: на Росії та на тимчасово окупованих територіях, зокрема із Запорізької області, готуються до масового призову студентів денної форми навчання до Другої армії світу. Допомагати набирати свіже м'ясо мають люди з окупаційної адміністрації навчальних закладів. Кількість хворих на Г Р В І та коронавірус у Запорізькій області продовжує збільшуватись. Нині пацієнтів із такими діагнозами на шість відсотків більше, аніж на попередньому тижні. Однак про епідемію мова не йде. Здебільшого запоріжці хворіють на грип типу А та Б. Вчора у Запоріжжі почали вмикати вуличне освітлення. Для містян це стало буквально грандіозною подією. Соцмережі запоріжців майоріли дійсно яскравими фото рідного міста. Втім, освітленням на своїх вулицях могли похизуватися не всі. Можливо, сьогодні ситуація зміниться. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там багато цікавого.